Всім привіт! Мене звати Аня, і сьогодні поговоримо про мої читацькі плани на 2025 рік. Правда, є один нюанс. У кожного плану має бути реалістичність. Ну, тобто не можна придумати щось таке, що виконати неможливо. Але я вирішила зробити саме так, тому що переді мною тут дуже багато книжок. Дуже-дуже багато книжок. І я планую їх прочитати у 2025 році. Я переконана, що мені це не вдасться, але чому би нам про ці книжки зараз не поговорити? Тож давайте почнемо. Насправді я познімала їх з полиці і отак всі-всі-всі разом принесла, тому тут буде такий рандом. Щось, що я вже почала читати, щось, що я не знаю, чи читатиму взагалі, але хотілося би, щось з розряду, я мушу це прочитати там в січні, там в лютому і так далі і тому подібне. Тому, по факту, в такій прекрасній, приємній розмові про це все і говоритимемо. Почну саме з цієї книжки, яку я планую прочитати прямо ось-ось-ось зараз. Я активно зараз читаю, це «Часосховище» Ґеорґі Ґосподінова, а про неї буде окремий влог на каналі, тому що цю книгу мені порекомендував читати чат GPT. А я хто така, аби відмовитись від пропозиції чату GPT, тому подивимось, наскільки мені сподобається. Я вже, мабуть, сторінок 70 прочитала, поки нічого не ясно, <laughs> але дуже цікаво. Сподіваюся, що хоча б це дуже цікаво не закінчиться до середини хоча б книжки. Тому отак. Ця книга ще одне підтвердження того, чому я розлюбила нонфік. Я думаю, ті, хто зі мною на каналі давно, знають, що я фанатка нонфікшн книжок. Але чим більше ти їх читаєш, тим більше бачиш таку закономірність, що корисного там, ну, відсотків 20, все решта просто вода. От у автора є якась класна ідея, і він її розписує на 300 сторінок. Таке враження, що всі вони приходять з реально якоюсь одною опрацьованою ідеєю, там, не знаю, доведеним дослідженням, anyway, чимось таким. А редактори кажуть, крутяк, але має бути 300 сторінок мінімум. Саме так з цією книжкою, тому що тут дуже класна ідея. Тут ідея про те, що наші емоції, вони важливі, і емоції наших дітей важливі. Ми повинні допомагати їм переживати їхні емоції, і всяке таке. Але ми про це говоримо, ну, скільки я вже прочитала книжки, 150 сторінок, майже половина, і це одне й те саме. І, ну, це просто як заїжджена пластинка. Я не можу, я беру цю книжку, беру її до рук і розумію, що тут знов про цю важливість переживання емоцій дитини. І це от в різних-різних етапах. Там, наприклад, що ви відчували, коли були вагітною, як це не здорово по відношенню до вашої дитини, що ви відчували тоді, сюди. <laughs> Ідея класна, але, ну, це ж просто неможливо читати так довго. Але я її, бачите, не полишаю, я маю надію дочитати, бо, можливо, десь там в кінці буде щось буде, ну, <laughs> хто читав, розкажіть, як вам. Ця книга теж зараз в активному читанні, і вона така класна. Вона просто вогонь, друзі, правда, чесно, я її рекомендую. Мені здається, що вона може бути складною зараз, саме тому я читаю її повільно, вона для мене тягучий сироп. Я, мабуть, сторінок 5-7 читаю, відкладаю, рефлексую, багато рефлексую. Тут про війну, про переживання війни з різних досвідів, так, про там, чоловічі страхи, про жінок, які чекають, не чекають. Ну, коротше, багато-багато всього. І все це в такому прекрасному виконанні, настільки смачно це написано. Я Не читала ще нічого Любка Дереша і не знаю, можливо, ця книга так мені попала в настрій, і це мій автор, можливо, просто він завжди так пише. От хто читав, розкажіть, як вам Любко Дереш. А ось ця книга, ну вона просто, я не знаю, щось одне з найкращого, що я читала про цю війну станом на зараз. Я можу її просто люто рекомендувати, повірте мені. Ось така красуня, теж чекаю, коли я її дочитаю, бо я вже почала, це Мотанка. Мені складно з збірками оповідань, тому що як у мене відбувається? Я читаю одне оповідання, така вау, клас! Почитаю потім наступне і десь за 2 місяці читаю наступне. Так у мене саме з цією книжкою, так у мене з усіма збірками оповідань. Я не шкодую, не жаліюся, мені подобається такий темп читання. Тому з мотанкою у мене саме так, декілька улюблених для себе, звісно, знайшла. От, але, а як ще вона оформлена? Просто у мене єдине питання до паперу, він якийсь дуже надто світлий. Але загалом оформлена вона дуже класно. Я назву це моїм грішком, тому що я не знаю, як можна відкласти «Стрімку могилу». Я обожнюю детективи про Корморана Страйка, але виявилося, що я пропустила попередній, він, здається, називався «Убивчий білий», якщо я не помиляюсь. А ні, я пропустила «Чорнильне чорне серце». Точніше, як пропустила. Коли воно вийшло, я не прочитала його залпом, бо воно було просто неможливо до прочитання. Я вам залишу посилання на мій влог, де я жаліюсь на цю книжку і розповідаю про те, чому я її закинула. Я її, зрештою, дочитала, щоб почати читати ось цю книгу. Ну і що? І прочитала, мабуть, сторінок 10 і залишила її на потім, бо, ну, бачите, яка тут гора. <laughs> Часу на неї геть зовсім не вистачає, тим паче, що хочеться і прям сісти і прочитати. А щоб сісти і прочитати таку цеглину, ну, треба, я знаю, дня два читати. Тому ось так, чекаю, поки вона, коли у мене з'явиться вільний час. Ще дві книжечки, дозвольте, я буду вам показувати їх порційно, тому що інакше ми тут з вами засядемо на 3 дні, а я стільки часу не маю. Ще дві книжечки, які планую прочитати найближчим часом, це «Освічена». Бачила багато класних відгуків на неї. Ну і «Жовтолика», слухайте, чесно, вона просто заполонила всі інстаграми, тіктоки і інші книжкові платформи. Тому всі побігли, я побігла, мені теж треба. Мій суперамбітний план – прочитати Гаррі Поттера і методи раціональності, тим паче у мене є вони всі в друкованому варіанті. А я почала, десь тут буде далі ще оця, власне, перша книжка, я вже почала її читати. Але я зробила помилку. Я читала, ну, типу, канон і паралельно фанфік, і в мене в голові такий суп уже з того всього відбувся, що я вже геть не пам'ятаю, що я там читала, що по канону, що по фанфіку. Тому, оскільки канон я прочитала у 24-му році, то, відповідно, залишила трошки собі часу настоятись та призабути. І тоді візьмуся за ось цей фанфік. Мабуть, це один з найрозпіареніших фанфіків по Гаррі Поттеру, і колись я вже починала читати, мені дуже сподобалось. Цього разу теж почала, і, ну, таке, знаєте, це вперше я читатиму, насправді, фанфік по чому-небудь. Відчуття такі, знаєте, thrilling. Книжка Наталі Матолінець «Керамічні серця», взагалі дуже цікава історія появи. Я Наталю зловила в Луцьку перед її презентацією. Відповідно, попросила підписати книжку, і отак, я сподіваюся, спонтанно з'явлена книжка у мене на книжкових полицях, так само спонтанно буде коли-небудь прочитана. Той момент, коли полюєш за книжкою дуже-дуже довго, бо я пам'ятаю, я прочитала Дімарова, його Божечки, «Прожити і розповісти мемуари», і він там дуже тепло озивався про Ірину Вільде і про її, власне, книжечки. Я подумала, о, мені треба. Я намагалась знайти її, ніде її не було, я запам'ятала, залишила її в бажанках. І от вона вийшла в Віхолі, я її купила. Ну і, власне, все. <laughs> Як бачите, вона до сих пір не прочитана, навіть не пом'яцькана толком, бо я не мала часу навіть подумати про те, що я хочу читати, не те, що взятися і читати. Мабуть, я вже можу написати книжку про те, як до мене приходять книги, тому що це книжка, яку я відхватила на книжковому арсеналі. Я була біля видавництва лабораторії, і там мені порекомендували, сказали, бери, класна дебютна книжка, крута, ну, взагалі прикольна, написана говіркою, ось автор підписує, класно, бери. Я так її взяла, поспілкувалася з автором, <laughs> і він дійсно дуже прикольний. Я переконана, що книга класна. Просто часу неї я ще не знайшла, але я точно знайду, бо я прям, ну, хочу її читати. От таке. Як той момент, коли я її брала, та я хотіла її читати, так і зараз я все ще хочу її читати. Я не знаю, як довго ця книжка буде в планах, бо, можливо, вона з планів зразу ж перекочує на позбутися. Це мексиканська готика, яка декілька років тому назад, мені здається, 22-го року вона, 3 вже <laughs> роки тому назад, була страшно популярна, і всі її читали. У мене відчуття, ніби це був великий пшик, тому що я починала її читати, нічого не поняла і закинула, але вона все ще у мене в планах, сподіваюся, що до неї доберусь. Анатолій Дністровий, я в руках тримаю дві книги, хоча насправді тут їх трошки більше. Тут є цілий цикл, і їх три, і в мене, здається, навіть є весь цикл, якщо я не помиляюся. І, в принципі, я цю автора читала тільки «Пацики», бо то ж, знаєте, про тернопільську культуру 90-х, культуру, так сказала, коротше, про Тернопіль 90-х. І це було <laughs> неймовірне читання, особливо, коли ти сама з Тернополя. І хоча в 90-х ще досліджувала світ пелюшків, проте тим не менш. Тепер маю його наступну трилогію, справді маю трилогію, чесне слово, десь тут є третя книжка. І сподіваюся теж прочитати, тим паче, що ці книжки у мене теж підписані автором. Слухайте, я можу зняти окреме відео, книжки, які підписані авторами. А це, мені здається, було б цікаво, розкажіть. Бо є що вам <laughs> розповісти. А нещодавно читала коментарі про те, що в мене якийсь деблокуватий сміх, то ви мене пробачте, будь ласка. А оцю книгу я отримала супердавно ще від Ані Якименко-Поліщук. Ми тоді, здається, з нею тільки познайомилися. Чи на перше знайомство, чи на друге. Коротше, вона мені презентувала цю книжку, яку я тепло тримаю в себе на полицях. І якось я вже її десь засунула супердалеко, а нещодавно прочитала класний відгук на цю книжку. І така, а вона ж то у мене є, тому я її підсунула поближче і тримаю ось десь тут, так, аби її прочитати нарешті. 2016 рік видання, просто щоб ви розуміли, наскільки ми всі тут старі. Я не знаю, на якому коні мені під'їхати до цієї книжки.
Як мені вже нарешті прилаштуватися, що зробити, як налаштувати, не знаю, світло, кадр, день, чай, каву, що туди додати, досипати, тому що я намагаюсь читати цю книжку раз в місяць, півтора. Я беру її, читаю, ну, як коли, деколи 50 сторінок, деколи я початок вже можу, знаєте, прям отак вам переказати. Там зупиняється, коротше, їдуть двоє в машині, зупиняється забрати якусь дивну дівчинку. Оце я можу переказати отако закритими очима в будь-який момент. Але далі я просто не просуваюся. Я не знаю. Я розумію, що це, мабуть, щось не те зі мною, тому що, ну, ця книжка продана страшенним накладом. Я вам залишу посилання на відос, де я розповідаю про те, як я просто затупила і простояла 2 години в черзі за автографом Іларіона Павлюка. Не знаю, чи що це за автографом до Іларіона Павлюка, перепрошую за моє ла-ла. А по-друге, <laughs> не читаючи жодної книжки автора. Саме після того я вирішила, що треба її взяти і прочитати, взяти виконано, прочитати, поки, як бачите, не дуже. А ця книга теж давно чекає свого часу, це Анна Грувер, її «Порожні місця». Не знаю, чи дочекається, бо багато всього, як бачите, і треба часом щось відсіювати. Але теж чула про неї хороші відгуки, тому хочеться все-таки знайти на неї час також. А ось ця книга чекає свого часу з 2015 року. Це Стівен Кінг «Під куполом». Був момент, коли я вирішила, що я потенційна кінгоманка. Я можу. Це трапилось після того, як я прочитала його книжку 11/23/63, здається, коротше, про вбивство Кеннеді. І вона мені дуже сподобалась. І я така, а, от воно що. Тобто сяйво це таке, а от. Ось ця книга моє. І я після того щось якось намагалася щось десь прилаштуватися з Кінгом, купила декілька його книжочок, деякі прочитала, а ось ця чекає свого часу, тому що, ну, типу, для мене Кінг все ще не такий прям геть мій автор. Якщо говорити на поняттях дружби, та, коли прям твій-твій це кращий друг, а геть зовсім не твій ворог, то Кінг для мене такий, знаєте, швидше приятель, та? На каву сходити можна, <laughs> але не дуже багато і не дуже часто. То, власне кажучи, саме тому такий <laughs> товстунець мусить чекати свого часу так довго. Скільки? 10 років. Просто подумайте, 10 років. Я сподіваюся, прочитаю я його швидше, ніж за 10 років. Нічого про цю книгу не скажу, окрім того, що мені <laughs> зісватили мої подружки, сказали, що вона класна, і вона у мене тут є, тому що чекаю моменту, коли я її прочитаю. Мабуть, варто вже завести окрему поличку з книжками, які, коли я не знаю, що читати, буду читати їх. Це різні там детективчики, трилери і так далі і тому подібне. «Мертва жива вода» починала читати і щось ніяк не можу закінчити. Вона начебто цікава, але відволікаюсь на інші книжки. Ніч, коли Олівія впала, теж собі десь в нагрузку взяла. І так само «100 років Лені і Марго» взяла собі в нагрузку. Не маю амбітних планів їх читати, але читатиму, коли щось хотітиметься читати. Ой, а оце я прямо зараз читаю, і знаєте, в чому суть? Я Ви ж знаєте, <laughs> не дуже велика фанатка фентезі, але я почала її читати, і мене прям затягнуло. Я вчора ледь себе від неї відірвала, щоб ти вкладати дитину спати, бо я така: вау, яка вона класна і крута, як мені хочеться її читати і читати. Тому зовсім скоро буде відгук. Хто зна, може після цієї книжки я полюблю фентезі. А ще одна книга, яка з розряду, я не знаю, коли я прочитаю, але я хочу мати її просто от в планах. Це «Острів Джа». Він розповідає про острів Джагарлич, здається, він називається, пробачте, якщо неправильно його назвала. І з огляду на події, які відбуваються саме в цьому регіоні, хочеться, знаєте, мати біля себе хоча б книжки про ці місця. Продовжуючи тематику, «Бабуся вмирати не любила», Павло Паштет Белянський. Це теж, так розумію, певні спогади про дитинство героя. Якщо я не помиляюся, якщо чесно, можу помилятися. Я давно хотіла її прочитати, відповідно, вже забула, про що вона. От, і, власне, вона ще з підписом, гляньте, клас. Оце той випадок, коли не я його роздобула, мені цю книжку подарували вже з підписом. Я таке люблю. Продовжуємо тему книжок з підписом. Це «Афера і нічого зайвого» Альони Рязанцевої. Нічого не знаю про цю книжку, бо діло було так. Я побачила, що моя улюблена Поліна Кулакова, десь тут є її книжечка, ми з вами до неї потім повернемося. В Тернополі я така: о, треба обов'язково зайти, хоча б привітатися. І вона була в компанії Альони Рязанцевої і Насті Нікуліної, тому я, власне, вирішила купити книжечки і познайомитися з ними не лише просто вживу, але і прочитати їх. Тому от така от книжечка мене чекає. Теж її обов'язково <laughs> коли-небудь візьму читати, тим паче вона теж з підписом. З розряду «Я тут ні при чим», це мої подруги, я без поняття. Ну, ні, я знаю, що це книжка про гей-пару, все гаразд. А як це тепер кажуть про квір-кохання? Коротше, я знаю, про що ця книга, але і я знаю, що вона класно написана, і що дівчата її прям рекомендували, рекомендували. Але я до неї ще поки не добралася. Все трапилося після... Я вам залишу обкладинку цієї книжки, вже назву не пригадаю, «Королівський, чорний, білий, зелений» і так далі, і тому подібне. Бо там настільки... Коротше, ця книжка погано написана, тому що вона про квір-кохання, а тому що вона просто погано написана. І, відповідно, я вже після того не брала нічого більше, хоча, бачите, мене дівчата вже, так мовити, дали мені що почитати краще, а я ще до цього не добралася. Теж мені дівчата дали почитати, але вони розповіли мені, що це класна сімейна сага, я обожнюю сімейні саги, розмір мене відлякує, тому Юля, яка мені книжку позичила, раз в декілька місяців питає: Аня, що там моя книжка? Я кажу: все гаразд, я її прочитаю, це тягнеться вже рік, я її прочитаю, коли, ніхто не знає, ви бачите, скільки тут книжок, але я її точно прочитаю. А оці дві книжки – це З розряду, я не знаю, коли їх прочитаю, але я не хочу їх позбуватися. Перша із них – це Наталка Сняданко, «Гербарій коханців». Діло було так. Я читала її «Охайні прописи герцога Вільгельма», і мені дуже сподобалося, це дуже класна книжка. Я читала її «Перше слідство імператриці», мені сподобалося, дуже класна книжка. А потім одного разу я сиділа в кафе, де був букросинг, і побачила на полицях ось цю книгу. Я подумала, вона мені треба. А я її взяла, почала читати, оскільки в мене не було жодної іншої книжки взамін. А я суперправильна людина. Тобто, якщо ви не бачили суперправильних людей, то от вона перед вами сидить. Тож я її не змогла взяти додому, я її залишила там, прийшла ще на наступний день, знову випила там кави і знову прочитала сторінок 50 цієї книжки. І на третій раз, коли я вже знову збиралася йти допити каву і читати книжку, мені чоловік сказав: Ань, просто попросив офіціантів цю книжку або принеси якусь іншу взамін, що ти, у тебе їх ціла купа, які проблеми? І якщо ще врахувати, що це було одне з улюблених наших кафе, ресторацій, <laughs> то, відповідно, я таки набралася сміливості і попросила цю книжку. Так, вона з'явилася в мене в бібліотеці, але з того моменту я її більше не читала. Тобто тут десь має бути закладка, <laughs> не знаю де, а нема, мабуть, випала. Але книга більше не дочитувалась. І, відповідно, я мушу її дочитати. Хоча мені здається, що це, знаєте, чоловік мені все перепсував. Краще було б продовжувати ходити її читати. Дуже класна була традиція. Тому отака от книга, мушу, тепер мушу її дочитати. Ще одна книжка, про яку я нічого не знаю, але маю класну історію. Це було моє перше відкриття такого феномену, як книгарні-кав'ярні. Це було, ох, я навіть боюся уявити, скільки років тому назад. Ну, ця книжка 2005-го, але це було, мабуть, якихось 2014, 15, 16, десь там. А трапилось ось що. Я була в Одесі, ми мали в ті роки таку, знаєте, звичку, а поїхали в Одесу, поїхали. І на день-два їздити собі до Одеси. Так от, в одну з таких подорожей, коли у нас був просто один день, ми натрапили на книгарню-кав'ярню. Це було вперше для мене таке відкриття, коли можна було попити кави, почитати книжки. І от там я рилася. Я взагалі, насправді, в книгарнях, особливо в таких старих, дуже люблю ритися по старим залишкам, ще 2005 рік, і вишукувати щось цікаве для себе. Я не знаю, чому ця книжка мене зацікавила, можливо, вона коштувала якихось, не знаю, гривень 10. Боже, такі ціни, слухайте, я перебирала нещодавно свої книжкові полиці, і, ну, якось спускаються очі до цінника, і я <laughs> офігівала, тому що класні книжки, перекладна література коштувала 50, 60, 20, 30, я всяке різне знаходила. І це, так, знаєте, трошки геть зовсім контрастує з тим, що є зараз, але нічого не стоїть на місці, тому чому дивуватися. Так от, не знаю, чому саме ця книжка впала мені в око, але вона у мене саме звідти. Я її, бачите, починала читати, 57 сторіночок подолала.
І планую її продовжувати читати або перечитати, просто тому що от така от історія з цією книжкою, а значить, чомусь вона до мене прийшла. Все не просто так в цьому світі. А ця книга теж шуміла, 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 шуміла. Вона у мене є, мені теж її позичили почитати, і що? І стоїть, чекає свого часу, бо книжок багато, я одна. Уже раніше згадана мною Поліна Кулакова, її «Ти впізнаєш мене». Єдина книжка, яку я її не читала, традиційно з автографом. От, візьмусь за неї теж обов'язково. А ось це книга, яку я підсвідомо не хочу читати. Це Карлос Руїс Сафон Марина. Чому не хочу читати? Тому що це буде тоді остання книга автора, яку я прочитала. Я прочитала його серію, як воно там, «Цвинтар забутих книжок». Я прочитала його ці короткі 4 оповідання, це, здається, одне із них. Я прочитала ще додатково до цієї серії «Цвинтар забутих книжок», збірку оповідань. Коротше, я все прочитала. І якщо я прочитаю ще й цю книжку, то, типу, все. <laughs> Книжки Карлоса Руїса Сафона для мене закінчаться. І мені цього сумно, і кожного разу, коли я думаю, що Аня бере її, я така, та наступного разу. Отак у мене з цією книжкою. І ви не повірите, але у мене є одна нечитана книжка Макса Кідрука. Я обожнюю цього автора, ви точно знаєте. Я читаю все, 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 але от цього я не читала. Це «Жорстоке небо», і я її ще поки не читала. Вона у мене тут така вже, знаєте, декілька разів перечитана Дмитром, а я до неї все ще не добралась. Сподіваюся, що цього року вдасться, тим паче, що до нової книжки ще егей, скільки чекати. Тут, здається, нещодавно був анонс, так, в грудні 25-го буде колапс. Ну, от, власне, можна знайти час для того, аби прочитати отаку от ще одну нечитану. Сподіваюсь, мені вдасться це зробити. Фік, просто дивина. Я думаю, ті, хто мене знають давно, знають, що я фанатка нонфіку, я вам показую просто цілу купу книжок. І жодної з них нонфік. Добрий день. Але один все-таки є, це Скрам, просто тому що, ну, типу, мені здалося, що це має бути цікаво для мене, бо це, власне, методологія, по якій працюють в IT, і, відповідно, чому б мені не прочитати про цю книжку. Подумала, я 2 роки тому, книжка стоїть, чекає, а я <laughs> все ще думаю, коли я прочитаю. А ось цей прекрасний дебют мені Аня Якименко-Поліщук сватає уже рік. Це її книга, вона мені кожного разу пише, ну що там? Не в сенсі віддавай мені книжку, а в сенсі читай бігом, бігом, бігом. Бо Аня знає про мій амбітний план. <laughs> Я пишу. От, і, відповідно, Аня мені постійно підкидує якісь ідеї, що почитати з українських дебютантів, для того, щоб, в принципі, розуміти, як зараз пишуться дебюти. Тому я знаю, що це дуже хороший дебют, треба читати. Ну, знаю і знаю, бачите, книжок багато, я одна. Отакі от у мене <laughs> знання.
Видихайте, остання книжка. Це «За ситуаціями» Ольги Кобилянської, я почала її читати. Я обожнюю Ольгу Кобилянську. Це просто одна з моїх улюблених українських класичних авторок. Мені подобається ця серія від Вівату, але мені не подобається весь, скажімо так, мені подобається, як виглядає це видання, але мені не подобається весь набір літератури. Коротше, зараз складно буде. Мені, до прикладу, подобається підбірка книжок в неканонічному каноні Віхоли, але я розумію, що на полиці надовго вони, певно, не простоять через те, що там м'яка обкладинка. Тобто я їх все одно купую, читаю, але колекцію не збираю. Отут я би хотіла їх мати на полиці, бо вони дуже красиві, у них дуже класні зрізи. А в них, ну, взагалі, дуже класна книжка, демократична, насправді, ціна, я вже не пригадаю, яка, але пам'ятаю точно, що якась демократична станом на зараз. Але мені не зовсім подобається вся підбірка книжок, яка є в цій серії. Тому я поки ніякої серії класичної не збираю, але дуже б сильно хотіла, тому що я почистила свої книжкові полиці і виявилося, що класики у мене немає. У мене було їх дуже багато російською мовою, ці книжки пішли в утиль, відповідно, мені треба нова класика. Українська класика, світова, зарубіжна. Коротше, якщо можете порекомендувати мені якісь класні серії з класичних книжок, я буду вам дуже сильно вдячна. Ви полегшите мені задачу, бо я, правда, це ж думаю, бігаю оце між Віхолою і Віватом, яку я хочу собі збирати серію. Мабуть, визначусь, що буду збирати обидві, і закину обидві, але то вже інша історія, тому буду вдячна за вашу пораду. От такі от книжечки чекають того моменту, коли я їх нарешті прочитаю у 2025 році. Я боюсь уявити, скільки це. Хтось рахував? А? До речі, слухайте, а давайте так, той, хто напише, скільки тут у цьому ролику книжок, я йому щось подарую. Якийсь таємний класний бокс з книжечками, там, з якимись, не знаю, смаколиками. Це буде такий собі таємний, нетаємний Санта в перше число січня, why not? От. Я собі перерахую, щоб знати правильну відповідь. А з вами зустрінемось в наступному ролику. Забула спитати традиційно, чи вам сподобалось це відео. Якщо сподобалось, то натисніть лайк, вподобайку, шер, підписку. Ви і без мене все це знаєте. До зустрічі!